Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, для вас карта дня на 12 лютого. Карта дня для овнів. Для овнів четвірка пентаклів, карта стабільності, фінансових надходжень. Також карта може вказувати на таку певну скупість. Можливо, ви для себе жалкуєте щось важливе купити. Можливо, для когось там із рідних, з близьких, може такі якісь моменти, де комусь потрібно на роботі скидатися, і ви цього не хочете. Можуть бути такі моменти. Але не варто занадто сильно відмовляти собі у своїх потребах. На дні колоди вісімка жезлів. Карта говорить про швидкий розвиток подій і гарні новини для вас. Скоріше за все, ви швидше зможете накопити на свою мрію, там, на щось важливе для себе. Тельці. Для тельців випадає старший аркан імператриця. Імператриця говорить про успіх у ваших справах, за яку б ви роботу не взялись, ви матимете гарний позитивний результат. Карта говорить про те, що за яку справу візьметеся, матимете не тільки гарний результат, а ще й гарний настрій і винагороду за свою працю. Також ви матимете гарну змогу приділити більше увагу для себе, для своєї зовнішності, щось зробити особисто для себе, що вас дуже приємно порадує. Також матимете гарну змогу побути більше із своєю сім'єю, своїми дітками. Дев'ятка кубків говорить про щастя, радість, впевненість, стабільність і час, проведений з рідними та близькими. Близнюки. Для близнюків випадає королева жезлів. Ця карта вказує на активний розвиток подій, на те, що в вашому житті розпочнеться досить такий сприятливий період, коли ви зможете відчути спокій на душі, відчути впевненість у собі, також якийсь творчий підйом зможете в собі відчути. Також карта говорить, щоб ви не боялися складностей і трудностей на своєму шляху. У вас сили, енергії, можливостей вистачить для того, щоб вирішити будь-які складні питання. А якщо вам буде складно впоратися самотужки, то ваші рідні, близькі завжди прийдуть вам на допомогу. Дев'ятка мечів на дні колоди вказує про ваші страхи і ваші переживання, що якась ваша справа не вдасться. Пам'ятайте, ваші рідні, близькі, друзі, якщо ви попросите них допомогу, обов'язково вам допоможуть. Саме головне – все розпочати, доводьте до кінця, і все буде прекрасно. Раки.
Для раків туз жезлів. Це вдала карта, карта нових можливостей, нових починань. Перед вами відкривається дуже багато можливостей, відкриваються нові дороги. Звичайно, вони будуть не самими легкими, не самими такими приємними моментами будуть якісь виникати проблеми. Але вам це все буде під силу. Пам'ятайте, для того, щоб досягнути бажаного результату, потрібно буде багато працювати. І тоді ви матимете гарний результат. Рицарь кубків говорить про те, щоб ви перевіряли будь-яку інформацію, яка для вас надходить. Леви. Для левів випадає вісімка кубків. Це карта змін, це карта нового етапу, нового періоду в вашому житті. Можливо, ви захочете змінити роботу, щось у відносинах піде не так. Також карта може вказувати про вас можливий ваш переїзд в інший будинок, квартиру чи навіть місто, навіть країну. Карта говорить про серйозні зміни в вашому житті. І ви маєте поставити перед собою певні цілі, до них прямувати. І саме головне, постійно обдумайте свої кроки, не робіть необдуманих кроків і не жалкуйте за своїм минулим, якщо ви вже вирішили щось змінювати. Також в цей день не витрачайте зайвого. На дні колоди туз пентаклів, який віщує, що для вас будуть якісь нові можливості в цей день. І обов'язково цим шансом скористайтесь, не упустіть його, щоб потім про це не жалкувати. Діви. Для дів випадає туз пентаклів. Це гарна карта. Карта нових можливостей, нових починань, нових перспектив. Обов'язково такими можливостями скористайтесь, не упустіть можливості, які вам надає Всесвіт. Також карта говорить про вирішення якихось фінансових питань, які вас хвилювали. Семірка мечів говорить, щоб ви остерігалися шахраїв і всяких там махінацій. Терези. Для терезів старший аркан місяць. Це карта ілюзій, це карта, можливо, якоїсь небезпеки. Це карта того, що за вами, можливо, хтось досить активно спостерігає і намагається виробити чіткий план для того, щоб, ну, скажімо так, нашкодити вам. І ви цих людей добре знаєте. Також карта говорить про поїздки в нічний час. Це обов'язково проявляйте обережність і ніякому разі ніде не поспішайте. І прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона вам підскаже, як вам далі діяти. Дев'ятка кубків говорить про гарні позитивні моменти і про здійснення якогось вашого бажання. Якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції і зробите так, як вона вам підказує, то обов'язково зможете здійснити бажане і здійснити якесь ваше бажання. Скорпіони.
Для скорпіонів старший аркан диявол. Карта говорить про вплив якоїсь певної людини, не самий приємний вплив. Також карта говорить на якісь певні спокуси, які будуть вас очікувати в цей день. Саме головне, не піддавайтеся їм. Будуть якісь гарні пропозиції, все, але з часом ви зрозумієте, що насправді це ніяка не гарна пропозиція, і з-за цього можуть виникнути якісь проблеми. Саме головне, не піддавайтеся ніяким спокусам, це може вам нашкодити в майбутньому. Верховна Жриця вказує на те, щоб ви прислухались до своєї інтуїції і були обачні в будь-яких своїх діях в цей день. Стрільці. Для стрільців п'ятірка пентаклів. Будьте обачніші і не витрачайте зайвого. В цей день потрібно поберегти свої кошти, нікому не давати в борг, самим не брати в борг, не купувати якихось дорогих там покупок, особливо якщо не вистачає і там хочеться взяти кредит. Цього робити не треба. Побережіть свої кошти і ви не пожалкуєте про це, якщо ви трошечки собі зекономите. Також карта говорить про те, щоб ви не боялися просити допомоги, і вам її обов'язково нададуть. На дні колоди старший аркан Світ, який говорить про вирішення цих ваших проблем, які вас сильно хвилювали. Ви з усім впораєтесь, саме головне, прислухайтесь до того, що я сказала. Козироги. У козирогів вісімка пентаклів, ви будете дуже багато працювати, дуже багато прикладатимете зусиль у своїй праці, щоб вирішити якісь складні питання. Також карта говорить, що ви добре знаєте свою справу і впораєтесь з будь-якою деталь, з будь-якою справою. Саме головне, приділяйте увагу деталям, дрібницям. І якщо ви бажаєте чомусь новому навчитися, обов'язково такою можливістю, якщо вона у вас є така можливість, обов'язково нею скористайтесь. На дні колоди старший аркан Блазень, який говорить, щоб ви не робили необдуманих кроків і не робили якихось безвідповідальних дій не робили, а все ретельно обдумували. Водолії. Для водоліїв випадає туз кубків. Це гарна карта, віщує гарні можливості, нові перспективи, щастя, радість, позитивні емоції для вас. Емоції, які вас будуть переповнювати гарними, позитивними такими будуть. Сонечко на дні колоди говорить про те, що всі ваші мрії здійсняться, всі ваші задуми, які ви планували, ви зможете втілити в життя і матимете гарний результат. Взагалі, сонце – це одна з самих приємних карт, яка віщує успіх у всіх ваших справах і гарні новини. День у вас буде взагалі просто прекрасний. Рибки.
У рибок випадає принцеса жезлів. Карта вказує на те, щоб ви не поспішали в своїх діях, в своїй роботі, не робили необдуманих кроків. Якщо в чомусь сумніваєтесь, обов'язково порадьтеся. Але ні в якому разі не поспішайте. Карта вказує на нові можливості, нові перспективи і нові пропозиції для вас. На дні колоди туз жезлів, який говорить, що перед вами відкриваються нові дороги і нові перспективи. Звичайно, на вашому шляху будуть траплятися якісь невдачі і проблеми, але вони вам будуть під силу. Саме головне, обдумуйте всі свої дії і ні в якому разі не поспішайте, поспіх буде зайвий. Бажаю всім гарного і вдалого дня, хай все задумане здійсниться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.